Всім доброго дня. Сьогодні в нас теж нагрузка. Ярик сіє кукурудзу з Анжелою. Ярик передіскував ще раз траву і робить мотоблоком, фрезою ще раз переробляє. В Наташі свій агрегат, в Анжели свій. Ярик вперед. Ой, Боже. Мотоблочить. <laughs> Забула. Так, фрезує. Згадала, як називається. Коротше, а Анжела слідком буде сіяти кукурудзу. Це ж який лан треба засіяти. Так, Анжелі ще лишилося трошки. Сонце пече. Спішимо, бо пише, що буде дощ з півдня. Це ж таку територію тільки походити, що стоїть. Так. Ще лишиться Ярикові закуткувати. А тоді ще лишиться Анжелі покропити досходовим. Досходовим гербіцидом.
Так що ще є що робити. Наташа з Ігорем поїхали в сусіднє село на свою дачу дискувати під гарбузи.
Привіт всім глядачам бабусиного каналу. Сьогодні хочу вам показати, приїхали ми на мої владіння, приїхали в сусіднє село, в Глібічок. Тут, де ми прибирали, хто з нами був, той бачив. Приїхали переробити город. Город начебто й перероблений. З осені він після сої був здіскований, а це ми заїжджали дивитися, то його лише скультивірували. Ну, чесне слово, я не знаю навіть, як сою було би сіяти. Цільник. Просто цільник. Воно до того тут твердо, бур'ян вже зеленіє, хоча ось його видно було, що недавно воно перероблялося. Ну, твердо, що страшне. Твердо. А ми плануємо тут сіяти кабаки, садити. Сіяти не будемо, будемо садити вручну. То куди ж його таке садити, треба щось робити. Тому вчепили диски і приїхали щось його трошки довести до толку. Плюс тут, де ми поприбирали, так як це своє, як то кажуть, не чуже, хоче трошки зачепить, може, чуть-чуть десь попідрозробляє, щоб воно даром бур'янами не заростало. І, ну, дискується дуже тяжко. Ось разочок пройшли, зробили, відбили межу, відбили, так як то минулого року виміряли вже із земельного нам точно, де наш город, бо тут межі не було, щоб не було сварок, приїхали земельне, поставили кілочки, де повинно бути. І тепер ось так виходить. Ну, зараз подивимося, як він буде дискувати. У нас на обід показує, вірніше, з обіду десь 2 годинок, показує дощик, грозу. Ну, хмарки то ходять, але ще таких великих нема. Тому ми так спішили сюди доїхати, щоб встигнути зробити, що навіть не взяли з собою водички. Каже Ігор, сходи, дав пляшку мені, набери водички. Іду, тут така ділова колонка. Тут внизу води ніколи не було централізованої. Ще й відро знімали весь час, бо крали. Зараз, мабуть, уже нема кому красти, то добре, що хоч відро висить. Тож буду тягнути з керниці водичку, зато буде точно холодненька. Так, викрутила, набрала, ось така чистенька в керниці водичка і холодненька.
Буксує, хоче гарно. Тут ось такий за стовпом вже дуже давно не розроблялося. Прямо то справжній цільник. Коли бабуся тут жила, хоч ми тут були і не часто, то, але я знаю, що завжди тут поза стовп даже оралося. А зараз дуже давно запустив. Ну, невдобно, я розумію, трактористів, як кажуть, і все, що воно не з руки тут, а стовп тут іде високовольтні ці, чи як вони, ну це йде до нас на довгенькі йдуть лінії. Тож він тут точно не убереться, але лишні заростає. Можна буде тикнути якийсь кущик кабаків і щось з нього вродити. Ось так получається. Трішки, звісно, є грудочки, але я думаю, що це земля таки все-таки ще сира. Вітри все не висушили, волога є. Але ще розраховуємо на те, що, ну, по прогнозу, якщо все справдиться, то сьогодні хоч і малює грозу, але опади невеличкі. То розраховуємо, що завтра дасть нам погода приїхати і посадити кабаки. А вже на наступні дні то обіцяють гарні опади. Тож було би добре під дощик його засадити. Завтра можна брати з собою й косу. Яка гарна молода кропива. Поросяткам то, що надо, вітамінки. Сухої тим більше нема, вигриблося, прибралося. Ну, можна буде взяти косу і накосити. Так, город тут такий поділений кусками. Получається, подвір'я в городі якось так воно вибивалося, робилося, не знаю. Цю половинку вже зробив.
Ось так. Сюди. Тут ось де був горіх. Ой, де ми прибирали. Вуглика розробив, бо тут оце аж сюди вже заросло. І була вже така пирійка. Він пройшов два рази, і я зразу вибрала ці корчі, щоб воно не розтягувалося далі по городі, і воно ж буде зараз приростати. То легше його зразу зібрати. Ось там бачу ще пару корчиків винограду цього дикого зараз заберу. І дивлюся, коли проходить два рази, то, звісно, взагалі виходить ідеально, геть і грудки немає. Також і тут вуглика трішки розробив. Ну, тут заросло вже, засмітилося. Ну, в общем, що сказати? Коли робиш для себе, то робиш для себе. Ти знаєш, як тобі краще і що. Своя техніка — це, звісно, гарне діло. А ще краще, коли є на цій техніці кому працювати. А це ще потрібно йому буде ось там попід межу теж трішки захватити, розробити, бо то стирчали геляки і не давали ближче під'їхати. І воно чим год, тим більше город, виходить, відступається і відступається. А навіщо ж мають рости ті бур'яни? Коло них треба теж ще більше, мабуть, наробитися, як коло того, що чи посієш, чи посадиш. Бо чи є дощі, чи нема, а бур'яни ростуть справно. Потрібно його розробити, і хай лучше приносить якусь користь. Так, ось така межа тут була.
Ну, а ось так стало. Ще добрих 1,5 метра, а може й трошки більше, розробилося. Тепер буде з нього користь. Все, закінчив городика. Поки робили города, мимо просто проїжджав орендар цей, що тримає пай, в рахунок якого я обробляла цей город. Ну і будемо обробляти. І думав, що ми будемо сояти, та й переживає, що ми сушимо города. Кажу, ні, плануємо садити. То він навіть пропонував, що можна було подзвонити, щоб вони прислали диски і передіскували. Але ж знаєте, що ніхто не зробить тобі так, як ти сам собі. Каже Ігор, ні, я собі сам, де потрібно розробив, де потрібно зачепив. Ну так, якби це не було кому і на чому, то, звичайно ж, зверталися би і вже були б раді тому, як зробилося. А коли є можливість зробити самому так, як ти хочеш, то це вже друге питання. Ну що, все мені подобається, як вийшло. Це він там ще той краєчок, щоб було вже гарно, геть гарно обходить. І будемо їхати додому. Дощу поки що немає. Хмари ходять, собираються, вітерець. Не знаю, можливо, сьогодні нас і промене. Так як опади показували невеликі, то не завжди воно справджується. Ну, а втім, будемо бачити, воно покаже. Так, їдемо під гору додому. Думав Ігор їхати задки, бо балансірів нема в нас спереду. Але бачу, помаленьку так і вишкрабаємося. Виїхали, байдуже, що тяжка ця гешка і балансірів нема, але помаленьку все добре. Тож, печемо додому.
Вже здіскували, приїхали і нічого не розберу, що робиться. Ага, їде до Ярика відчіпляти диски. А що далі буде робити, не знаю. Наташа завела трактора, чіпляє прицепку і поїде досівати кукурудзу.
Поїхала на город. Ой, мазун. Якби тільки сісти. О, школяр прийшов. Фух, поки я вичапала під цей горбик, наче й невеликий горбик. Анжела вже сидить на чеку. Вже в березі город покропили і закуткували. Вже приїхала кропити сюди, а Ярик куткує. Фу, задихалася. Я за ними з телефоном не встигаю бігати, як вони з цими котками і пульвізатором. Ого, щось таке Кулібін придумав, зараз ближче під'їде, побачимо. <laughs> На коток приварив підножку таку, що не треба ходити за ним. <laughs> Оце то Кулібін. Такий коточок в нього був ще бабкин. То вони тягали до цієї пори вручну цього коточка. Ну, а тепер придумав. Добра ця машина, мотоблок, но за ним же ж ходити треба теж тримати здоров'я. Хороша штука. Отчепив диски, чіпляє культиватора. Надійшла хмарка, крапає маленький дощик. Може, встигне.
Лишився ще в нас один город скультивірувати під гарбузи. І все, вже можна садити. Пускається у нас дощ. Йде до нас чорна хмара. Погримує. Ну, ще тільки такий маленький. Зараз пуститься, вітер прижене. О, десь туди, чи на Кіровоград, чи куди, десь туди таке посунуло чорне, така злива. У нас трохи хвостиком зачіпає, але, мабуть, буде і в нас. Пішло туди, в ту сторону. Наташа ще не приїхала десь. О, Ігор вже їде. Ігор перший приїхав, вспів докультивірувати, Наташа тракторцем ззаду. Тікає, тікає. Ой, ще трошки, ще трошки. Може, вспіне втікти, хоч воно і мочить уже. А, нехай. Вітер зривається сильний. Тікає, тікає, тікає. Трохи змокла. Но треба було ж до кінця досіяти. Ой, такий вітер, листя оббиває, цвіт оббиває. І що, з розгону в гараж. Опа. Сховалася. О, вже йде до нас, йде, йде більше і більше. Ого-го. Гримить. Так, пішов у нас дощик невеликий, пилюку прибив, росу зробив, нічого не намочив. Випогодилося, вітру нема, тепленько, свіженько. Но десь в тій стороні дуже хмара і гриміло, в кого що там де наробив, в кого був дощ чи злива. У нас поки минуло. Ой. <clears throat> Всім на добраніч і тихої всім ночі.